Сьогодні в ході роботи на одній із позицій наших воїнів переконався у якісній підготовці оборони. Ми проаналізували попередні дії противника на Київському напрямку та, вивчивши цей досвід, передбачили наші адекватні дії. Наші оборонні позиції розташовані саме в тих місцях, де найбільша вірогідність дій ворожих сил. Передбачаючи та аналізуючи зазначені ворожі дії, ми створили комплексну систему вогневого ураження, яка передбачає ураження противника на дальніх підступах та у найближчій глибині його бойових порядках. За даних умов командир бригади взаємодіє з підрозділами Державної прикордонної служби України, а також іншими підрозділами від Національної гвардії, Національної поліції України та Служби безпеки України. Всі разом вони виконують планово заходи щодо унеможливлення дій ворожих сил від диверсійно-розвідувальних груп до відбиття можливого наступу. Населення, відчувши на собі тягар ворожої окупації, цілком підтримує Збройні Сили України, інші військові формування та правоохоронні органи. Ворог більше цим напрямком не пройде. І ми робимо все для того, щоб ця впевненість була реальною.